Керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталіо, вітаємо вас у нашій студії, кажемо вам слава Україні.
Героям слава! Вітаю вас!
До вас завжди дуже багато запитань, а, і в контексті того, що ну, нам радить і керівництво нашої держави, що не варто обговорювати забагато контрнаступу. От більшість тих запитань, які хочеться вам задати, іноді не задаємо, бо розуміємо, що е, все, що ви можете сказати, і все, що ви знаєте, і що можна доносити до широкого загалу, ви і без наших запитань нам скажете. Але тим не менше, спробую сформулювати. Зараз з'являється інформація, вона обнадійлива, що потрошку українські збройні сили готують плацдарм на іншому березі Дніпра, де який здебільшого ще окупований, якщо ми говоримо зараз про Херсонщину. Де наші збройні сили на півдні?
Наші Збройні сили на півдні в порядку, в них все сплановано, вони розташовані надійно і на тих позиціях, на яких знаходяться, можуть собі дозволити бити ворога. Дуже передчасні заяви про висадку на лівий берег дуже потужно нашкодили проведенню військової операції. Ми про це вже зауважували і тому зберігаємо режим інформаційної тиші. І для тих, хто не зовсім розуміє, що це таке, це означає, що ми нічого не приховуємо, ми просто не проголошуємо те, на що не варто зосереджувати увагу наразі. Ми продовжуємо звітувати про те, як ми працюємо, які є досягнення в контрбатарейній боротьбі. Це не порушення режиму тиші, це забезпечення інформування про те, що насправді відбувається. Дивіться, як тільки появилась інформація про те, що е, лівий берег нібито вже е, опановується силами оборони Півдня, одразу посилились в рази обстріли протилежного берега. На голови цивільного населення полетіли вдвічі збільшені запаси кабів. Якщо раніше ворог використовував два-три каби, то сьогодні у нас вже практично щоденна практика – це п'ять-шість. І це дуже потужний потенціал, який скидається на той берег, де ворог собі уявляє концентрацію війська, яке, напевно, перебирається на протилежний. Тому ми воліємо не говорити про розвиток таких подій. Робота триває по всій лінії фронту. І ми вибиваємо у ворога основи його артилерійської, артилерійської агресії. За цю добу тільки нами знищено три артилерійські установки, чотири безпілотники. Ми продовжуємо нищити станції радіоелектронної боротьби. Це все то, той потенціал, який ворог підтягнув для того, щоб протидіяти Протидіяти силам оборони. Ще раз зверну всіх до розуміння, що ж таке контрнаступ і де він, коли він починається, коли закінчується. Це дуже потужна робота і тривала в часі, яка заключається в зупинці ворога, виснаженні його, а вже потім передбачає рух вперед. Тому не треба поспішати і штовхати нас в спину. Ми знаємо точно, куди йдемо.
Ми тільки насправді підтримуємо всіляко, чим можемо, так, тут, будучи в студії, в прямому ефірі. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, яка ситуація в Миколаєві після нічного обстрілу? Наскільки потужним був цей удар по місту? І загалом, от як ситуація, як ті люди, які залишаються там, це сприймають?
По-перше, миколаївці дійсно незламні. Вони пройшли дуже такий міцний гарт за той період, поки Миколаїв перебував під обстрілами. Звісно, що трошки люди видихнули після того, як деокупов-, деокупована стала правобережна територія, і їм стало легше від тих постійних обстрілів, їх не, вони не долетали. Але час від часу ворог про себе нагадує миколаївцям, і це ще раз підкреслює їх тактику, коли вони дійсно мстяться там, де не мали успіху. Удар був досить потужним. Чотири ракети типу «Калібр», влучання в чотири будівлі. Це і пожежі, і руйнування, і ви бачили кількість постраждалих дуже велика, і руйнування навколо великі, тому що і вибухова хвиля наробила біди, не тільки саме влучання, і втрата електропостачання відбувалася. Але е, я ще раз підкреслю, миколаївці незламні від кожного мешканця до е, органів влади. Вони дуже оперативно все відновлюють, вміють згуртуватися і надати допомогу один одному, евакуювати, перемістити, перерозподілити е, мешканців, які залишились без даху над головою. Тому роботи з відновлення тривають.
І ще важливе запитання напередодні дев'ятого травня, цього скрепної дати для Російської, в першу чергу, Федерації, їхнього Дня Побєди, який вони святкують. І зараз це стало, до речі, зрозуміло, чому вони окремо від всього світу це все святкують, тому що вони ж, по суті, ті всі найгірші риси фашистів і перейняли. Але запитання не про це. Що у Чорному морі, чи відчувається потенційна, потенційне збільшення тих самих ракетних носіїв і, можливо, варто побоюватися збільшення обстрілів, в тому числі, на жаль, от приурочених до цього дев'ятого травня?
Ми говоримо про те, що цілком імовірно їх прив'язання таке до скрепних дат, але не можна говорити, що ми очікуємо тільки на дев'яте травня. Ми не очікуємо, ми на поготові. Ми готові до того, що удар може бути будь-якої миті. Тим більше, спостерігаючи за маневрами корабельного угруповання, ми бачимо, що перебувають на службі зараз три корабельних, три ракетоносії, надводні кораблі, які споряджені в загальній сумі двадцятьма чотирма ракетами, але якщо врахувати чотири випущених вже по Миколаєву, то, скоріш за все, це близько двох десятків ракет. Ми бачимо їх маневри, ми бачимо, де і як відбувається їх злагодження або перемовини з авіацією, якщо відбувається активність тієї. І розуміємо, що цілком імовірно така довготривала пауза між ракетними ударами виправдана е, тим, що потенціал ракетний вже е, дуже витрачений за часи масованих ракетних атак, але тим не менш він ще є. І навіть в доведенні до критичного мінімуму вони його все ж таки застосовують. Е, красномовне підтвердження ця ніч по Миколаєву.